Засуджені Уманської жіночої колонії шиють на замовлення спецодяг та виготовляють ялинкові прикраси. Сьогодні тут відбуває покарання до 500 осіб. Адміністрація виправного закладу організувала день відкритих дверей. Звісно, за грати усіх впускали, але нікого не випускали. Родичам, представникам громадських організацій та журналістам дозволили подивитись, в яких умовах відбувають покарання і працюють засуджені. З екскурсії у зону обмеження волі повернулася Анастасія Роєнко.
Уманська жіноча колонія складається з двох частин – жилої та виробничої. Є тут власний медичний корпус, молитовні кімнати декількох конфесій, професійно-технічне училище та навіть лазня. Тут відбувають покарання вперше засуджені.
Здесь фактически находятся люди, которые в местах лишения свободы впервые. В колонии на сегодняшний день находится практически 500, ну, там, если быть точными, 526 человек, 496 это в охраняемой зоне, 32 человека находятся на участке социальной реабилитации.
Мешкають засуджені в чотирьох відділеннях. Тут можна носити домашнє вбрання. На решті території лише форму. Кожне відділення має власний санвузол та харчову кімнату з персональними нішами. В них засуджені зберігають харчі з посилок. На території виправного закладу обов'язково триразове харчування. Власне виробництво повністю покриває оплату комунальних послуг, ще й несмачненьке лишається. Працюють жінки позмінно, майже по 7 годин. Виготовляють спецодяг на замовлення та ялинкові прикраси. Середня оплата такої праці – 405 гривень.
Основная масса, это практически 34%, это люди осуждены за преступления в сфере преступления против собственности. 26% это преступления насильственного характера, убийства, грабежи, разбои, преступления против личности. И 21%, если я не ошибаюсь, это осужденные за преступления в сфере оборота наркотических средств.
7 років свободи за розбій позбавили засуджену Альону. Жінка вже відбула 3,5, має маленьку доньку і наступного року сподівається на умовне дострокове звільнення. Каже, у фільмах життя позбавлених волі показують неправдиво. Тут, в Уманській колонії, все по-іншому.
Нам создают, в принципе, ну, как бы вы сами видели, у нас все хорошо и, ну, создали нам все условия для того, чтобы мы не чувствовали себя некомфортно здесь.
Раз на місяць засудженим дозволені 3 години і довгострокове побачення. При колонії є кімната зустрічей. У них рідні можуть мешкати разом впродовж 3 днів. На таке приїхала й пані Людмила. Радіє, що дитина піде на комп'ютерні курси при колонії. Побаченими умовами задоволена.
Ну, она мне много рассказывала, а сейчас увиденное, она подтвердилась, конечно, это радует. А я же говорю, чистота – это залог здоровья.
Окрім рідних, регулярними гостями колонії є соцпрацівники. Щотижня Уманський виправний заклад навідують представники благодійних фондів.
Мы с ними общаемся, мы с ними переписываемся, мы привозим им концерты для них устраиваются, очень прекрасные.
Повноцінне життя на волі можливе. Переконати у цьому колишніх засуджених – така мета соцпрацівників. Вони розповідають реальні історії про колишніх позбавлених волі, які вже сьогодні навчаються у вишах, працюють та воліють не згадувати про своє минуле. Анастасія Руєнко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.